Всім привіт! Ми маємо таку чудо піч. Отак ми з нею зробили бардак. Зараз будемо її назад зложувати. Погнали! При змішуванні хлібопічка у нас видає стук. Що побачимо? Потрібно поміняти втулку привода ремня. Так що починаємо це робити. Відкручувати далі ванті, щоб добратися до долини. І так ми відкрутили і дійшли вже до ремня. І покажемо вам різницю. От вона трошки тут під'їли її. Вертаємо другим боком. І так же само. І от через оцю втулочку, от і оці стуки. Ми міняємо і будемо збирати все назад. Отак. Забили ми вже втулочку. Так.
І все, воно вже у нас не болтається, так що йдемо тестувати, чи буде шум, чи не буде. І так, воно все працює, вроді все окей. Круто. Так що роботу зробили. І так нам вдалося зробити, так що всім дякую за перегляди, всім па-па. Трохи не тупанув, але подивимось.